Скільки я витратила на випускний в Києві? Це моя четверта серія про випускний в S M M та You in the City. Я в попередніх серіях ділилася своїм маршрутом та своїми враженнями, переходи в хайлайт випускний та дивися всю інформацію. Сьогодні поговоримо про грошики. Отже, скільки ж я витратила? Давайте пройдемо спочатку. Квитки. Я заплатила шість тисяч п'ятсот шістдесят дві гривні, і це сто п'ятдесят шість доларів приблизно. Проживання у Львові мене обійшло досить дешево, це шістсот тридцять гривень, і проживання в Києві вісімсот п'ятнадцять гривень, а з урахуванням того, що я їздила разом з однокурсницею, плюс таксі двісті сорок гривень. Одним словом, разом проживання плюс таксі мене обійшло в тисячу шістсот вісімдесят п'ять гривень, і це плюс-мінус сорок доларів. Далі, харчування у Львові. Я харчувалася здебільшого в львівському круасані, в різних кафешках, і харчування в Львові мене обійшло плюс-мінус тисячу п'ятсот гривень, це десь тридцять шість доларів. І харчування в Києві обійшло мене так само, десь тисяча п'ятсот гривень, тридцять шість доларів, але в Львові я харчувалася два дні, в Києві тільки один день. Лук на випускний. Спеціально для випускного я купляла шорти, юбки з Zara і блискучий топ. Взуття та піджак в мене був, а також сумочка, тому лук на випускний мене обійшов так само десь плюс-мінус сорок доларів, гривні не перевожу. А, і спеціально для польоту на літаку я купляла рюкзак, який мене обійшов десь чотириста п'ятдесят гривень, і це десь одинадцять доларів. Плюс були дрібні витрати. У мене вийшло десь п'ятсот гривень, і це десь дванадцять доларів. Разом за подорож у Київ з Праги а за чотири дні я витратила тринадцять тисяч шістсот дев'яносто сім гривень або триста двадцять сім доларів приблизно. Діліться в коментарях, це багато чи мало для здійснення мрії. Чекаю на вашу думку. тринадцять тисяч.